Вітаю, друзі, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами продовжуємо мандрувати країною лексикологією, вивчати розділ лексикологія та фразеологія, і будемо сьогодні говорити про активну та пасивну лексику. Отже, поставте це відео на паузу і запишіть число і тему сьогоднішнього уроку. А традиційно починаємо ми з вами із мотиваційного вірша. Вже пролунав шкільний дзвінок. Покликав всіх нас на урок. Рівненько стали, вже час, все, вже час. Роботу починає клас. Готові? Так. А настрій як? Клас. Тож успіх всіх чекає нас. Сьогодні на уроці ми будемо говорити про активну та пасивну лексику. Навчимося розрізняти архаїзми та історизми і укладемо словничок неологізмів. А також ми з вами продовжуємо вдосконалювати ваші вміння, працювати з тлумачним словником, вчитися розв'язувати тестові завдання, розвивати зв'язне мовлення, усне та письмове і, звичайно, обґрунтовувати важливість бережного ставлення до мови. Формуватимемо компетентності спілкуватися рідною мовою, а також такі компетентності, як соціальна, громадянська. Будемо виховувати повагу до рідної мови, до традицій своєї країни. Щодо домашнього завдання, буквально кілька слів скажу вам. Минулого року у нас був розвиток зв'язного мовлення. Ми з вами розбиралися в таких складних поняттях, як текст і засоби міжфразового зв'язку. Ви мали переглянути відеозапис уроку і написати міні-твір на тему «Осінь – чудова пора». Будь ласка, до кінця цього тижня прикріпіть роботи, хто ще не виконав домашнє завдання на платформу «Нові знання». І не забувайте проводити роботу над помилками. Тобто, я відкриваю вашу роботу, перевіряю, виправляю помилки, а ви проводите аналіз помилок. Не забувайте це робити. Рухаємось далі. Працюємо із підручником, відкриваємо сторіночку тридцять другу. Так. От у нас таке невеличке тестове завдання. З апострофом треба писати обидва слова в рядку. Оберіть правильний варіант. П'єдестал, об'єктив, дебют, прем'єра, ад'ютант, гравюра, досьє, кутюр'є. Який варіант буде правильний?
Правильно, п'єдестал і об'єктив – ці два слова ми пишемо з апострофом. А я вам нагадую, що є таке правило, так? Коли ми пишемо апостроф в словах іншомовного походження, адже п'єдестал і об'єктив – це слова іншомовного походження. Пишемо апостроф після букв Б, П, В, М, Ф, Г, К, Х, Ж, Ч, Ш і Р. І є дуже класний вираз, який раджу вам запам'ятати, називається, звучить він так. Мавпочка був грає в чужі шахи. Підкресліть кожну буковку, запишіть цей вираз і підкресліть кожну буковку приголосну. Саме після цих букв перед я, ю, є, ї ми пишемо апостроф у словах іншомовного походження. Наступне завдання. Обидва слова в рядку написано правильно. Мадонна, лібретто, алло, тонна, апетит, Валенсія, асистент і новелла. Отже, подвоєння відбувається в таких словах іншомовного походження алло і тонна. А ми з вами пригадуємо, що у власних назвах іншомовного походження і в загальних назвах, що походять від них, подвоєння відбувається. А ось, наприклад, от Мадонна, да? Є в нас. А ще, наприклад, Голландія, назва країни, а той, хто в ній живе, голландець, знову ж таки напишемо з двома буквами Л. Далі, коли у нас відбувається зміг, збіг приголосних на межі частин складного слова. Отже, лібретто, апетит і асистент ми пишемо з однією буквою. Подвоєння не відбувається в цих словах. В загальних назвах не відбувається, у власних відбуваються. Але є, якщо загальні назви пішли від власних, то значить також подвоєння відбувається. А хто з вас пам'ятає винятки, в яких не відбувається ніяких правил? Тобто ми не можемо застосувати жодного з правил, названих перед тим, як я вам це питання задала. Отже, є винятки, коли у нас є загальні назви іншомовного походження, в яких є подвоєння. Треба їх просто запам'ятати. Ось, наприклад, як у варіанті Б, алло і тонна. Подвоєння зберігається, хоча це і загальна назва, це просто виняток, який не підлягає під жодне правило. Ще раз вам диктую такі слова, винятки запишіть, будь ласка, їх у зошит. Тобто ми їх пишемо з двома буквами. Подвоєння в них зберігається, хоч це і загальні назви. Це такі слова, як алло, Аннали, біль з двома буквами, документ, бонна, брутто, булла, ванна, вілла, донна, дура. Ми з вами говорили, що це така рослина, мадонна, манна, міра, мула, мотто, нетто, панна, панно і пенні. Слово тонна також ми пишемо з двома буквами Н. Запам'ятайте ці слова, і я думаю, що ен ем те сто відсотків це завдання ви виконаєте на ура. А тепер я пропоную вам провести ось таку вправу спостереження. У вас у зошиті має бути два намальованих кола, ось за зразком. Намалюйте їх собі, будь ласка, олівцем, красиво, охайно. Зобразіть перетнуті кола в зошиті і заповніть їх словами. Гуглити, вода, скайп, ланіти, спати, ректи. У перше коло випишіть слова, які використовував Ярослав Мудрий. У друге коло ті, що вживають ваші однолітки. А в перетин кіл помістіть слова, котрими послуговувався колись Ярослав Мудрий, а тепер використовують ваші ровесники. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевіряємо. Отже, ті слова, які використовував Ярослав Мудрий. Ланіти і ректи. Можливо, хтось знає, вже погуглив і знає, що це у нас слова архаїзми, тобто ті, які використовувались дуже давно. Зараз уже вони були замінені словами іншими, наприклад, ланіти раніше були, а зараз це вже щоки. Раніше ми говорили ректи в значенні говорити, а зараз вживаємо інше дієслово, яке позначає мовлення, так? Процес мовлення, говоріння. Ректи – говорити, виголошувати якусь промову. Далі. Сучасні слова гуглити і скайп. Це ті слова, які використовують ваші ровесники, так? Що ми можемо про них сказати? Вони тільки ввійшли в наше мовлення, вони нові, тому ось така їм назва – неологізми, тобто ті, які ввійшли тільки в наше мовлення. І посередині ви написали такі нейтральні слова, які раніше існували, так? Вода і спати, вода і раніше існувала, і зараз ми її використовуємо, і спали, і раніше люди говорили цей процес, так називаючи. І, відповідно, ми також з вами зараз це говоримо. Вживаємо саме ці слова.
Отже, ми можемо з вами вже розглянути такий вираз активна лексика. Що таке активна лексика, як ви вважаєте? Тобто це ті слова, які ми з вами активно і часто використовуємо в нашому мовленні. Це такі слова типу весна, чистий, ти, сім, мріяти, пізно, та ж сама вода і спати. Їх ми використовуємо повсякденно в різних сферах життя. І, до речі, їх можна використовувати в різних стилях мовлення, по-іншому ще їх називають нейтральною лексикою. Так? Немає якихось засобів, які б їх забарвлювали, наприклад, суфіксів або префіксів. Порівняйте вода і водичка. Яке нейтральне, а яке емоційно забарвлене з цих слів. Водичка буде емоційно забарвленим. Ічк, оньк, есеньк, іньк, еньк і так далі. Юсіньк, ісіньк – це ті суфікси, які роблять емоційно забарвленими слова, і вони можуть використовуватися тільки в художньому стилі або розмовно-побутовому. Йдемо далі. Отже, яку лексику називають пасивною? Це ті слова, які вживають дуже рідко, вони відомі не всім мовцям, і до цієї групи якраз і належать застарілі слова, це в нас можуть бути історизми і архаїзми та неологізми. Розглянемо табличку. Отже, про ті слова, які не так активно вживаються в нашому мовленні. Так, йдеться у перших двох стовпчиках. Це архаїзми та історизми. Запишіть, будь ласка, які слова називають архаїзмами. Архаїзми – це застарілі назви, на зміну яким прийшли нові поняття. Тобто слово не зникло з ужитку, ми його так само продовжуємо використовувати, але по-іншому вже називаємо. Наприклад, раніше це було чадо, зараз ми говоримо дитина. Раніше було ректи, зараз промовляти, говорити. Рамено – це плечі, тать – злодій. Всі ці слова є архаїзмами, так само, як і щоки ланіти, як і уста, зараз ми їх називаємо губи, як і перст, раніше це був перст, а зараз це палець, і десниця, тобто праворуч, сяду одесною тебе, тобто праворуч від тебе йдеться в Біблії. І історизми. Ну, от були раніше козаки, була панщина, кріпаки були. Історична доба змінилась. Радянський Союз, це те, що там пов'язано, колективізація, всі ці поняття. Змінилася історична доба і зникли ті поняття, які їх предмети, які ми називали. Так? Відповідно, назви зниклих предметів та явищ людського життя. Кожух, жупан ще по-іншому, кольчуга, очіпок, половці, печеніги, боярин, джура – це такий слуга, який прислуговував кому служив він, допомагав козакам, так? Ту ж саму зброю чистити, коня доглядати, знову ж таки, це історизми. Неологізми – це ті слова, які ще не так активно вживаються. Чому? Тому що тільки-тільки увійшли в наше мовлення, ми тільки до них звикаємо, дізнаючись їхні, скажімо, значення, поповнюємо свій лексичний запас. Давайте подивимося, які це слова: аккаунт, блогер, вебінар, профайл, провайдер, худі. Якщо ви не знаєте визначення хоча б одного з цих слів, погугліть, будь ласка, і використовуйте ці слова в своєму мовленні. А отже, щоб дізнатись значення слова, нам треба обрати два шляхи. Перший можна погуглити, тобто зайти в інтернет, в пошукову сторінку, в стрічку ввести назву цього слова, і нам видасть словникові статті, пояснення цих слів. А також ми можемо звернутися до тлумачних словників, як в офлайн, так і в онлайн режимі. Отже, застарілі слова в тлумачному словнику можуть писатися ось так, заст, тобто скорочена назва від слова застарілі. Неологізми зазвичай стають такі слова, запозичені з інших мов, Ютуб, нік, омбудсмен. І з часом неологізми можуть стати загальновживаними словами. Наприклад, іменники трактор, автомобіль, ліфт, телефон. От на початку двадцятого століття вважалися неологізмами, а тепер вони загальновживані і належать до активної лексики, тобто ми їх дуже часто в своєму мовленні вживаємо. Є неологізми, які створюють письменники в своїх творах, наприклад, «Хмарошкряб», «Сніговерть» у творах Олександра, перепрошую, Олеся Гончара, «Акордитись», «Близькотінь» Павло Тичина. Вони дають, скажімо так, такої дещо емоційності додають художньому твору. Пропоную виконати завдання. Прочитайте речення, визначте застарілі слова, з'ясуйте їх лексичне значення за тлумачним словником. Поставте відео на паузу. Пропоную виписати все ж таки лише застарілі слова собі в зошит через кому, щоб нічого не загубити. Напишіть вправа один.
Випишіть слова, які є застарілими. Перевіряємо. Отже, які ви виписали слова? Чи зважусь я свої персти несмілі до золотої ліри простягти? Що саме простягнути? Персти, а я вам вже говорила, що перст – це палець. Добре. Якби мені крила, крила соколинії, полетіла б я за милим, за дружиною. Що означає слово це? Хто знайшов? Ні, це не кохана жінка, абсолютно ні. Це такий архаїзм, який раніше позначав військо, якийсь військовий збройний загін. Так. На прю ми стали проти царства тьми. Що означає слово пря? Ну, тут уже ми його можемо визначити із контексту. Якщо тут про військо йдеться, то, мабуть, якась боротьба, так? Хвала безсмертним жовтим водам, огням козацьких корогов. Що таке корогва? Зараз уже ми використовуємо на позначення цього слова це прапор або стяг, ще по-іншому. Уже тополі гордовиті з рамен, стрясаючи імлу, радіють ранкові теплу. Тобто ми можемо сказати, з плечей, стрясаючи імлу, радіють ранкові теплу, говорив Максим Рильський. Отже, давайте детальніше подивимось на значення цих слів і запам'ятайте їх, додайте до своєї скарбнички слів. Перст – палець, дружина – це у нас збройний загін, військо по-іншому, прю – спір, змагання, корогва – це у нас прапор і рамено – це плече. А тепер напишіть вправа два. Перепишіть вислови, вставляючи пропущені застарілі слова. За потреби скористайтеся довідкою. В довідці у нас є якраз ці слова: аршин, жупан, князь, козак і свита. Можливо, якісь слова є, які ми не розуміємо, куди звертаємось? Правильно, до тлумачного словника. Аршин – це, наприклад, давня одиниця довжини. Жупан, ми з вами проговорили, це кожух, князь, ви знаєте, козак, хто такий, свита – це як рубашка, сорочка. Отже, ставимо відео на паузу, виконуємо завдання. Перевіряємо. Як нікудишній сам Микита не допоможе йому й гарна свита. Сорочка. Не міряй всіх під свій аршин, тобто під свою міру величини. Обрався в жупан і дає, що пан, і вдає, що пан. Тобто ми що тут бачимо? Такий кожух, кожух одів і ходить в себе, вдаючи пана. Коли з грязі та й вийде в князі, то доброго не буде. Так, князь – це у нас людина, яка обіймає вищу посаду. Раніше це так було. Не той козак, що поборов, а той, що вивернувся. Ну, хто такий козак, ви знаєте. Це добре.
Пропоную виконати гімнастику для очей. Переходимо на нові знання, посилання вже я залишила вам. Обов'язково виконуйте такі завдання, треба трішки відпочивати. Поставте це відео на паузу і переходьте на ен зе. Так, я сподіваюся, ви потренувалися, трішки відпочили. І попро-, спробуємо зараз колективно укласти словник неологізмів, тобто тих слів, які тільки увійшли в наше мовлення. Не менше десяти слів потрібно записати, пов'язаних із соцмережами, інтернетом, комп'ютером. Розмістіть слова за алфавітом і поясніть одним-двома словами їхнє значення. Неологізми ми обов'язково з вами перевіримо на початку наступного уроку. А тепер запам'ятайте ось як правильно наголошуються слова зубожіння, зібрання, зручний. Зубожіння, зібрання, зручний. Не зручний стілець, а зручний. І проводимо на закріплення вивченого ось таку вправу. На встановлення відповідності вам потрібно знайти, де архаїзми, історизми і неологізми в житті. Архаїзми. Хто нам скаже? Це у нас що? Перст, вражий. Так. Історизми древляни і кошовий. І неологізми – це ті слова, які тільки увійшли в наше мовлення, софт і контекст. Контент. Софт, хто дуже продвинутий, той знає, що це, все, це те ж саме, що й програмне забезпечення. А контент – це така інформація, яку ми підбираємо, готуємо для того, щоб опублікувати, наприклад, в соцмережах. Отже, проведемо нову таку вправу, називається вона рафт. Роль у нас вчитель, аудиторія – це ви, учні мої любі, формат опитування і тема враження від уроку. Отже, розкажіть мені, будь ласка, чи сподобався вам урок, що було найцікавішим сьогодні, в чому ви сумнівалися і що потрібно зробити, щоб бути впевненішим. Поставте відео на паузу і дайте відповіді на ці питання. Дякую вам за урок. Урок був максимально насиченим. Сподіваюсь, ви багато чого нового дізналися. Не забуваємо вчити правила, опрацьовуємо параграф сімнадцятий, вчимо правила на сторінці тридцять другій, виконуємо вправу сьому на сторінці тридцять третій письмово. На цьому все. Я вам бажаю успіхів у виконанні домашнього завдання і гарного настрою. Зустрінемось на уроках української мови.